Алло, народ! Залітає машинка трьохкубова в продажу. Дивіться, Максі база. В ідеальному состоянии, нічого не треба робити. Не красить, не варить, 15-го року, трьохкубовий, свіжопригнаний. Дивіться, яка будка, девственне состояние. Ай-яй-яй, перегородка цілютка. Ось така машинка. Хто шукав дешевого спринтера трьохкубового в Максі базі, там до мене люди дзвонили, я просто не зберіг їхнього номера, то ви можете передавати там своїм друзям, колегам, блогерам всяким там, хто там ваш знайомих, хай розкинуть, бо десь там люди шукали, а я не зберіг їхнього номера. Що є така машинка, ціна її буде 25 тисяч. На сьогоднішній день трьохкубову тут 300 тисяч, щось там з копійками пробіга. Я думаю, що ви не знайдете навіть і не тільки в Україні, а й в Європі чесних, щоб був чесний пробіг. Ось така машинка. Добре, ще маю на своєму каналі, можете зайти, натиснути аватарку, там є у мене трьохкубові 20-го року, 21-го, 22-го, є 2.2 моторчики. Також можете все розповсюджувати, показувати людям, нехай люди дивляться. А за цією машинкою, то в принципі вже можете їхати, вона може хоч завтра виписуватись, чи хоч сьогодні виписуватись договір і продаватися. Добре, всім вдалих покупок, вибора та бізнесу.